Завтра, п'ятого квітня, Шосткинщина прощатиметься зі своїм земляком, захисником батьківщини Сотніковим Михайлом Дмитровичем. Він народився десятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року у Шостці. В шкільні роки займався в гуртку «Патріот», де неодноразово отримував відзнаки та нагороди за влучну стрільбу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році проходив службу в зоні проведення О О С, мав статус учасника бойових дій. З початком повномасштабної війни тримав оборону Сумської області, обороняв Охтирку. Був важко поранений, мав сім контузій, але після лікування завжди повертався на захист батьківщини. Михайло Сотніков нагороджений орденом Богдана Хмельницького, який не мав змоги особисто отримати, бо знаходився в госпіталі. десятого листопада дві тисячі двадцять другого року на свій день народження він виїхав на бойове завдання. тринадцятого листопада загинув при виконанні військового обов'язку. Панахида розпочнеться о десятій годині у церкві Покрови Пресвятої Богородиці за адресою вулиця Соборна, один, це Садовий мікрорайон. Початок траурної церемонії об одинадцятій годині на Садовому бульварі.